Вокабулярне. Oxford Dictionary, не чекаючи грудня, назвали слово 2019 року. Ним стало слово «чучундра».
Чочондра.
Чучундра.
Чучундра. Чучундра.
Choo-choo.
Це слово стало відомим широкому загалу завдяки публікації переписок авантюристів, які заробляли на українських оборонних замовленнях. Вони перепродавали на військові підприємства контрабандні російські та списані українські деталі у 2-5 разів дорожче за їхню вартість.
Чучундра, карту эту пополнять?
І щоб розібратися у чучундрогейті, ми запросили у студію єдиного в Україні дипломованого чучундролога Антона Тимошенка. Чундра, Антоне!
Чучундра, Майкле.
Чундра, чучундра.
Тож хто така чучундра і чому до розслідування журналістів ми нічого про неї не чули?
Щоб зрозуміти, хто такі чучундри, треба розглянути їхнє місце у загальній класифікації живих організмів. Ось дивіться. На найнижчому рівні знаходяться бактерії, лупа та журналісти телеканалу «Прямий». Наступні в ієрархії – тітушки.
Тітушками стали називати найманців, гопників, а також спортсменів, які за гроші стоять на акціях і б'ють незгодних.
А якщо тітушка все ж таки доповзе з берегів Білої Церкви до Хрещатика, що на неї чекає далі?
Ну, якщо тітушці почнуть довіряти гроші, вона стане чоловічком на банкоматі.
Чучундра, карту эту пополнять? Сейчас ответь, человек на банкомате стоит.
Чоловічків на банкоматі в країні дуже багато, але, звичайно, це все одно проміжна ланка в цій екосистемі.
Середовище проживання цих тваринок зрозуміло з назви, але як чоловічки на банкоматі можуть вилізти на наступний еволюційний щабель?
Влаштовуються на державну службу, тоді вони стають чучундрами.
Нарешті дійшли до чучундр. Вони хоч хордові?
Ні, повністю безхребетні.
Чучундра, карту эту пополнять?
О, тепер впізнаю чучундру. Постійно їх бачу на митницях та держпідприємствах.
Так, в них там гнізда. А от коли чучундри обростають родинними зв'язками та знайомствами, вони мутують у бабусиних пиріжечків.
Олег Гладковський, перший замсекретаря Ради нацбезпеки і оборони, друг президента, неофіційно смотрящий за оборонкою, тато. Ігор Гладковський, син, із опцією «Дзвінок тату».
Такий собі бабусин пиріжечок.
Бабусині пиріжечки живуть на зеленці.
Полотно за мною називається «Зеленка».
Та інколи мімікрують під нормальних людей.
Це програма зі створення оперативної графіки.
А це пам'ятник свині.
Але головне, саме пиріжечки знаходяться у центрі ланцюга. Вони розставляють всі крапки над «і».
І якщо можна, я б перейшов на російську, бо мені так зручніше.
Тобто не над «і», а над «йо».
А хто харчується бабусиними пиріжечками?
Пиріжечки – це той гумус, на якому ростуть три непосаджених друга, яких насправді не три.
А скільки?
Це питання турбує не лише тебе.
Я з цим просипаюся і з цим лягаю.
Ну а хто ж на верхівці цього чучундрологічного ланцюга?
На жаль, про цю істоту нам нічого не відомо, саме тому ми і називаємо її інкогніто.
Чи не натякаєш ти, що інкогніто на вершині піраміди – це...
Ні, ні, я не натякаю на Порошенка. Навпаки, він поводить себе як чучундрофоб.
Принцип нульової толерантності до корупції. Нульову толерантність до корупції.
Петро Олексійович так часто повторює про нульову толерантність до корупції, наче у нього нульова толерантність до нульової толерантності до корупції. Але це все одно не дає нам відповіді, хто ж такий інкогніто.
Чи інкогнітиня?
Чи зе інкогніто.
Так, я готовий.
Щось мені підказує, що у цій історії з чучундрами, пиріжечками та іншими кореноніжками знову ніхто не буде покараний.
Так, бо президент вже знайшов крайніх у цій ситуації.
Чучундр? Чоловічків на банкоматі? Тітушок?
Ні, винні, як завжди, журналісти-розслідувачі.
Була зроблена спроба зробити скандал. Мова йдеться про спробу підірвати довіру до армії, спробу підірвати довіру до держави і до оборонного комплексу.
А, ну якщо знову перейти на звинувачення журналістів, то, напевне, знову жоден мізинчик не буде відрубано.
Але давайте радіти найменшому. Ми збагатили світові словники новим словом – чучундра. Вибач, Кіплінг.
І кому потрібен цей філологічний прорив?
Як кому? От уяви, на землю несеться метеорит, з неба падають годзилли, з-під землі лізуть кроти-людожери, земляни впадають у кататонію, не маючи слів, щоб описати весь цей. І тут з'являємося ми, простягаємо словник і кажемо: обирайте, тут купа слів, в нас вже все це було, тільки ще гірше.
За 3 тижні до виборів.